Тут різдвяне очікування в Ной-Ізенбурзі. Прогулянки та Зенбук. Грудень прийшов, рік 25 біжить, і Ной-Ізенбург у тиші вже спить. А я прокидаюсь, фаркарти в руці. Мій день починається тут, на цьому кінці. На вуличках міста порядок і дзвін. Німецька чистота, немає там тіні, де кинуте сміття чи зламаний дах. Тут кожна деталь, точний вивірений мат. Я гуляю, зенбук в сумці лежить, ловить цю мить, що так швидко біжить. Чекаю Різдва 25, воно вже близько. Ной-Ізенбург світиться святково і низько. Правильність, чистота і затишок навколо. Сніг чистий і свіжий, як світло по коло. Мій шлях лежить прямо до торгового центру. Тут вітрини сяють, усе не без сенсу. Світло і тепло, забуваю про дощ. Тут купую все для себе і щось хороше для дорослих. Тут кава, парфуми, вино. Для дому прикраси, якісне сукно. Дивлюся на іграшки, для дітей цілий світ, наче різдвяний, давно забутий цвіт. Я шукаю подарунки, пакую з любов'ю. Стрічки, папір, щоб було з обновою. Я гуляю, зенбук в сумці лежить, ловить цю мить, що так швидко біжить. Чекаю Різдво 25, воно вже близько. Ной-Ізенбург світиться святково і низько. Правильність, чистота і затишок навколо. Сніг чистий і свіжий, як світло по коло. Я виходжу на двір знову на вулички старі, де німецькі будиночки, затишні малі, фахверк, візерунки, неначе картини. Я відчуваю спокій, що лине з хвилини. Це правильність форм, геометричний лад. Це німецький дух, що не знає вад. Фотографую Вайнахтсмаркт, що скоро відкриється. Це очікуванням до серця прикидається. Мій дзембук на столі, в кафе біля Мейн. Я планую свята, насолоджуюсь ріслинг.
І хоч Франкфурт поруч з його гулом і міццю, я ціную цю тишу, цю ніжність, цю крицю. Тут спокій, як сніг, що тихенько паде. Тут Різдво 22 своє щастя знайде. Завершення.
Я гуляю, купую, йду, цю радість у Ной-Ізенбурзі знайду. Зембук закриваю, і вдома свічки тихо минають зимові дні.
In der Stadt, wo die Winde von Neu-Isenburg wehen, fällt leise der Schnee, man kann die Pfade sehen. Alle Fenster leuchten, in jedem Haus ist Lachen, denn heute ist das Fest, das schönste aller Sachen.
Die Kinder schlafen nicht, obwohl die Nacht schon tief. Sie warten auf das Wunder, als ob ein Vogel rief. Sie lauschen auf ein Rascheln, das sie in der Nacht erweckt. Ob Sankt Nikolaus wohl kommt, mit Glocken unentdeckt.
O Nikolaus, du bist unser
Flieg zu uns herein, du bist es ja gewohnt. Neu-Isenburg wartet, öffnet alle Türen. Du bringst uns Freude, Glauben und Vertrauen. Draußen ist der Schneesturm, doch warm ist die Seel. Geschenke in Stiefeln, das ist dein Ziel.
Schon ist der Morgen da, die Sonne steigt empor. Jedes Kind eilt schnell zum Stiefel vor das Tor. Was hat der Nikolaus in diese Geschenke gelegt? Für Fleiß und Mühe, für jede gute Tat gepflegt.
Olenka fand einen großen Plüschbären weich und der kleine Ivan ein schnelles Auto gleich. Für Sophia ein Farbkasten und ein magisches Buch und für Taras ein neuer Ball und ein Kreiselversuch.
Am Baum die Lichter funkeln, der Glanz ist klar und hell. Alle Kinder sind glücklich, sie rufen schnell und schnell. Sie essen Mandarinen und süße Schokolade, vergessen ihre Betten, vergessen die Fassade.
In der Umgebung von Neu-Isenburg oder mitten in der Stadt, überall herrscht Freude, ein Zauber, den man hat.
Manche fanden Bücher,
andere eine neue Schallplatte. Sehr gut. Für jeden gibt es ein Geschenk, das macht uns frohen Mut.
O Nikolaus, du bist unser Magier, flieg zu uns herein. Du bist es ja gewohnt,
Neu-Isenburg wartet, öffnet alle Türen.
Du bringst uns Freude, Glauben und Vertrauen. Draußen ist der Schneesturm, doch warm ist die Seel. Geschenke in Stiefeln, das ist dein Ziel. Die Kinder von Neu-Isenburg danken dir sehr für die Wärme, für das Märchen in diesen Tagen hier. Bis zum nächsten Jahr, wir warten dann aufs Neue zum heiligen Nikolaus. Friede und Treue.
В місті, де вітри Ной-Ізенбургу дмуть, сніг тихенько пада, вистилає путь. Всі віконця сяють, в кожнім домі сміх, бо сьогодні свято наймиліше з всіх. Дітвора не спить, хоч нічка вже глибока, в очікуванні дива, наче та сорока, прислухається до шелесту вночі, чи не йде святий Микола із ключами звонарі.
Ой, Миколай, ти наш Чарівник, прилітай до нас, ти ж до цього звик.
Ной-Ізенбург чекає, відкриває двері, ти приносиш щастя, віру та довіру. За вікном метелиця, а в душі тепло, подарунки в чобітках. Це ж твоє ремесло.
Це ж твоє ремесло.
Ось і ранок, сонце за дахів встає. Кожна дитина швидко до чобітка сує. Що ж там Миколай поклав у подарунки ці за старання, працю, добрі справи всі.
Оленка знайшла великого плюшевого ведмедя, а малий Іванко
швидкісну машинку торпеду.
Для Софійки набір фарб і чарівний альбом, а для Тараса новий м'яч і справжній дзиґом.
Біля ялинки іграшки, вогники блищать, всі діти щасливі, радісно кричать, їдять мандарини і солодкий шоколад, забули про ліжечка і про старий прилад.
Біля околиці Ной-Ізенбургу чи в самому місті скрізь панує радість, чари урочисті.
Хтось знайшов книжку, хтось нову грамофонну платівку. Для кожного подарунок є, і це не помилка.
Ой, Миколай, ти наш чарівник, прилітай до нас, ти ж до цього звик.
Ной-Ізенбург чекає, відкриває двері, ти приносиш щастя, віру та довіру. За вікном метелиця, а в душі тепло, подарунки в чобітках. Це ж твоє ремесло.
Це ж твоє ремесло.
Діти
Ной-Ізенбургу дякують тобі за тепло, за казку в зимові ці дні.
До наступного року чекаємо знов зі святим Миколаєм. Мир і любов!
Тепер пісня звучить про Ной-Ізенбург.
Чи є щось іще, що ви хотіли б змінити
або додати до пісні?
Отже, прогулянка по Ной-Ізенбурзі відбулася. Хотів трошки показати вам і торговий центр, і вулички. В загальному цікаве, гарне місце. Індустріальне біля Франкфурту. Хотілося, щоб воно ще яскравіше було і зажило в перспективі.
Let's take a minute.